Вітаю, шановні. Так, сьогодні відосик кратенький, тому що треба, скажімо так, консультація ваша. <laughs> До чого це? До того, що по моїм планам я хотів відкривати далі по дослідженнях. Зараз, так, от у мене ж зараз прокачується гілка крейсерів паназіатів, панів азіатів. Залишився тільки цей докачати до десяточки, скатати ньому і все. А британську гілку підводних човнів я вже закрив. З негативом, але закрив. Грошей не так, щоб багато, але трошки є. Я от думав, в мене були плани подивитися американську гілочку підводних човнів. Де вони? Ось, у мене, в принципі, один викуплений, але я на ньому не катав взагалі. Тупо я його колись купив, і він там і стоїть, коротше. Десь так. І тут, до речі, виникла думка. Причому ще мене вчора в коментарях питали, чи нема в мене бажання подивитися гілку американських крейсерів, тому що взагалі їх не викачував ніяк. Ви самі бачите. Я от не знаю, в принципі, ідея цікава, але цікава трошки інакше в тому плані, що в мене багато таких гілок, які взагалі не качані. Ну, тут, наприклад, он лінкори взагалі японські. Ха! І тут теж крейсери нові, які я теж не. Ну, я та не грав скільки часу, і вони пододавалися, а я не знаю, що це таке. Я на них не катав, не грав. Ну, тут старі, окей, тут все таке. СРСР, не знаю, додавало щось, ні? Авіки додалися для мене. Ну, я не качав багато гілок у кораблів. І в мене така от думка. Може зробити ще якусь одну прокачку. Тобто в мене були паназіатські крейсери і підводні човни. Можна, так як я закрив, ну це я повторююся просто для себе, можна качати щось ще. Якусь взяти гілочку і потихеньку качати. Бачите, скільки всього невідкритого. Ну, тобто, частина є, частини нема. Так, тут по Франції щось в мене. Ану. Ага. Відкриті, але не цей во. Ясно. Я от хотів спитати, яку гілку вам було б цікаво дивитися на прокачці? Каже, ну, не просто так, от як зараз Седжонга катаю, типу, кожний цей, коротше, йде на запис. Наприклад, я можу робити з перервами, щоб, ну, скажімо так, щоб не було занадто багато одного й того ж.
Бо зараз Седжон, Седжон, Седжонг, типу, ну я намагаюся якось урізноманітнити, там, сходити ранги, сходити бліци, сходити дирижаблі, коротше, скатати на замовлення. Ну, просто щоб не було однотипне. Ну, їсти макарони кожен день не теж не прикольно. І от щось розбавити прокачку якоїсь гілочки. От я, на думку вас, яка гілка б зайшла б для прокачки? Щоб було цікаво подивитися, але з урахуванням того, тут я пропускав кораблік, а я їх продавав, щоб купити цей, мабуть, мені грошей не вистачало. Ага. Ну тут ще ціні вийшли, вони вийшли в оновлені, наступному буде ранній доступ, з'являться нові крейсери. Панамерику я взагалі не качав, я не знаю, що це таке. Іспанія. Ну, з Іспанії в мене тільки цей восьмого рівня преміум є, і все. Ну і перший <laughs> рівень. От щоб качати, я от думав як. Зайшов, купив корабель, взяв капітанчика, посадив. Катаємо відео, там три бої, дивимося, що за кораблік, враження ваші мої. Дивимося, як вийшло, не вийшло, що воно таке себе. І потім на нього забиваємо, йдемо на наступний корабель, поки грошей вистачає. Грошей не вистачає, катаємо інші режимчики. Ну, традиційно режимів тут достатньо. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ну, кооперативи викреслюємо з операціями. Ну і кланові, вибач, отак от, трикутничком. <laughs> Замість цих там ще бліци будуть. Ці в нас вже закінчуються. То, що в мене питання і було, а яку гілочку качати? Скажімо так, на початкову якусь гілку розпочати є шанс, доволі непоганий. Завдання я ще не добив. На останнє, а тут два контейнери, нехай. Так. Тож у мене от пропозиція, дивіться. Якщо ви за японців, наприклад, от є от лінкори. Якщо качати, то які? Зараз, ну, по всім пройдемося, я покажу. От є лінкорчики, нова гілка крейсерів. Тут, в принципі, більш-менш все відкрито. США тут тільки, ну, блін, я б сказав, що десь половина. <laughs> Тобто гілка крейсерів дві нема, а підводні човни не додивилися, хоча і не починали. Я просто хотів їх порівняти: німецькі, британські, коротше, і американські. Які з них найкращі? Ну, можна все відкласти, а можна і почати проходити їх. Все одно там капець грошей треба, що я не знаю. Так. СРСР. Ну, ви, хто дивився, той бачив. Тут майже нічого не вкачано. Ну, там лінійка крейсерів, лінкорів, вибачте. Так, крейсери, тик-тик, есмінчики, авіки.
У Німеччини, ну, здається, там побільше всього. Це, мабуть, одна з самих таких прокачаних на рівні з Японією. Нова гілка лінкорів і ця гілка есмінчиків. Ну, авіки німецькі, я не знаю, вони мені не подобаються, чесно кажучи. Так, Британія. От по Британії є от, о, дві гілочки, будь ласка, <laughs> лінкорів. Так. Ну, авік там останній не докачаний, здається. Скільки тут? Ага. А в мене що, грошей не вистачило, чи що? Я відкрив, но не купляв. Ясно, все, зрозумів. Британські лінкори дві гілки і недобиті авіки. Франція. Ну, у Франції тут есмінчики недобиті. І крейсери нові. А Репабліка не куплена. Так. У італійців есмінці повністю не відкриті. Лінкори, крейсери я відкривав. Оце, до речі, мені прикалює кораблік на шостому рівні. Прикольний. Якщо на нього ще сансанети посадити, там взагалі прикол. Шикарний. От для шостого рівня шикарніший кораблік преміумний. Капець. Мені так зайшов, я не знаю, мабуть, один з моїх улюблених. Так, азіатів в мене все, в принципі, все. Так, проскочив в Європу. Цих я вкачав. Європа у мене. Ага, нова гілка есмінчиків. Тоді не було, коли я грав, була тільки оця. Можна їх повідкривати, якщо є бажаючі на таке дивитися. Так, це я подивився, тут нема. Є Панамерика і є Іспанія. Можна їх попроходити, відкривати. Так що дивіться самі, коротше, ну, моя пропозиція така, що от ви, я зараз показував кораблики, ви можете там через паузу подивитися, яка у вас гілка вам би була би цікаво подивитися гру на кораблях, на цієї гілки, ну, на відкриття, на проходження. І я би покатав. Тому що так я просто піду проходити далі американські підводні човни. Десь так. Так, зараз я у бій іти не буду. Точніше, я піду після того, як добалакаю. Ну, це мені треба там трошки сходити, мабуть, в операцію гроші підзаробити. Бо я на підводний човен той британський капець 30 лямів віддав, і мені прямо аж ти що, аж жаба душить, я аж не можу. Тож, ваші пропозиції, якщо ви зацікавлені цією ідеєю, то давайте. А якщо ні, тоді давайте на наступне відео. Давайте так, якщо вам цікаво прокачка наступної гілки, ви пишіть варіанти, нація плюс яка гілка.
А якщо не цікаво, тоді давайте я просто зараз на наступне відео поїдемо, скатаємо. А що у нас на завтра є? Стривай. Ранги у нас доступні? Доступні. Випадково завжди буде доступен. Ці закінчуються. Давайте. Стривай. Ходи в цей. В ранги. Давайте. Шостий рівень. Шостий рівень на ранги. Так. Коротше. Наступне відео буде по проходженню нової якоїсь гілки кораблів, або добиванню старої гілки, яку я не добив за вашими пропозиціями, або йдемо у ранги катати на чомусь цього. Від Кочкудуна і до. Ой. І до Фубуки. Через паузу можете подивитися, от. Натиснули, подивилися. Можна ще раз натиснути, подивитися. <laughs> Десь так це працює. Коротше, пишіть ваші пропозиції, я до них дослуховуюсь і скатаємо вже в наступному відео те, що ви написали. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимо в наступному відео. Побачимо, що ви замовили для проходження або у ранги. І там будемо далі думати. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.